2025 рік став для України ще одним складним роком боротьби, незламності, стійкості та невичерпного прагнення до свободи та незалежності. Завдяки титанічним зусиллям, героїзму наших захисників Україна стоїть і залишається прикладом для всього світу у відстоюванні своєї ідентичності. У цей рік викликів наша спільнота активних людей не змогла залишатися осторонь доленосних подій в Україні. Саме так з'явилася громадська організація «Захист держави». Наша діяльність – це працювати в інтересах громадян, військових і ветеранів, ВПО, вразливих категорій населення, усіх, хто потребує підтримки і захисту. Один із наших ключових напрямів – це системна допомога Силам оборони України. За весь час команда Миколаївського обласного осередку громадської організації «Захист держави» передала гуманітарної та матеріальної допомоги для війська на суму близько 3 мільйонів гривень. Це наш вклад у життя, безпеку та стійкість нашої держави, і він не останній.
Цього року ми провели понад сотні різноманітних заходів. Круглі столи з питань протидії корупції, підтримки ветеранів, розвитку громадянського суспільства, культурно-мистецькі та пам'ятні акції, соціологічні дослідження, анкетування і опитування. Ми працювали з молоддю, формуючи молодіжне крило організації, і з людьми поважного віку, створюючи простір активної участі та взаємної підтримки, надавали психологічну допомогу, провели десятки тренінгів і воркшопів для молоді, активно розвивали районні осередки, підписували меморандуми про співпрацю. Окремий напрям – медіаплатформа «Захист держави», де звучать голоси військових, волонтерів і експертів. Ми працювали з ветеранами, військовими, громадами, громадськими організаціями та органами публічної влади. Захист держави – це спільнота людей, які не чекають на зміни, а створюють їх.
У цьому році наша команда запустила важливу ініціативу для людей, а саме безоплатну правову допомогу. Наразі ми надаємо юридичні консультації внутрішньо переміщеним особам, учасникам бойових дій, ветеранам, військовослужбовцям, особам з інвалідністю, а також родинам захисників України. У 2025 році наша команда юристів у Миколаївській області надала правову допомогу понад 500 громадянам, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Кожна консультація – це доля людини, конкретна проблема і результат, досягнутий нашою спільною роботою. Правова підтримка сьогодні – це не формальність, а реальна опора для людей, які захищали і захищають Україну, які постраждали від війни та які прагнуть справедливості у правовій державі. У майбутньому ми не зупиняємось на досягнутому і будемо далі розширювати можливість надання правової допомоги для кожного громадянина.
Упродовж цього року наша команда активно розвивала регіональну мережу.
Сьогодні в Миколаївській області відкрито 6 осередків. Це Миколаївський, Баштанський, Вознесенський, Первомайський районні осередки, а також офіси в містах Новий Буг і Південноукраїнськ. Разом з тим, близько 4 тисяч людей по всій Миколаївщині вже є нашими активними прихильниками. І це наша найбільша цінність. Адже команда громадської організації «Захист держави» – це патріоти і професіонали з різних сфер – освіти, медицини, бізнесу, культури, медіа, юриспруденції, державного управління, оборони, комунікацій та інше. Ми не зупиняємося. У 2026 році ставимо перед собою ще більш амбітні цілі та запрошуємо всіх небайдужих долучитися до нашої команди. Бо наше гасло просте і чесне. Ми не спостерігаємо, ми діємо. Тож разом працюємо заради надійного тилу наших захисників. Разом формуємо сильне українське суспільство. Разом будуємо країну можливостей і майбутнього. Ми вдячні всім, хто разом з нами. Ми дякуємо всім захисникам і захисницям за кожен новий ранок. Вічна пам'ять тим, хто віддав за Україну своє життя. Тримаємося! Разом ми здатні на більше.